Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, сьогодні на занятті з природи ми поговоримо про осінь. Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове листя різнокольорове. Прийшла пора року осінь. Діти, розгляньте картинку і скажіть, якого кольору небо восени? Так, воно темно-синього кольору із хмаринками. А як світить сонечко восени? Сонечко світить не так яскраво, як влітку. А як ви гадаєте, як змінюється повітря в цій порі року? Повітря стало прохолодним. А якого кольору травичка на картинці? Так, я думаю, ви вірно назвали. Розумнички. Дітки, послухайте віршик Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, осінь буває різною. Осінь називають золотою, тому що багато жовтого, червоного, оранжевого листя. Коли його освітлює сонячне проміння, воно здається золотим. А що ще відбувається восени? Відгадайте. Він шепоче: шу-шу-шу, листя обірвать спішу. З ним я у осіннім гаї у таночку покружляю. Про що загадка? Так, вірно, це вітер.
Уночі понад водою білий дим пливе рікою. Тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Так, це туман. І ще одна загадка. Коли немає, чекають. Коли іде, тікають. Правильно, це дощ. Діти, так скажіть мені, про які осінні явища ви відгадали загадки? Вірно, про вітер, про туман, про дощ. Молодці, малята! А зараз, дітки, відпочинемо і виконаємо руханку гру з сонечком. Руки сонцю підставляйте. З сонцем піжмурки пограйте. До вподоби дітям гра, пострибайте. Любить сонце дітвора. Молодці. Сідайте, дітвора. Дітки, і я вам пропоную на прогулянці в парку з батьками зібрати красивий осінній букет з листочків. І надішліть мені фото, яке ви зробите з букетом осінніх листочків в парку. Чекатиму з задоволенням. А зараз я вам говорю до побачення, до наступного заняття.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.